Доброго дня!
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди WOW Team Хадіс Умедов.
Доброго.
Е, Хадіс, які враження після гри? Ви сьогодні досить добре грали.
В цілому дуже гарні враження. Ми тільки зігра... зігруємось з цими хлопцями. Ми нещодавно почали разом грати, але вже даємо бій людям. Перші два матчі ми, на жаль, програли. Перші три навіть матчі ми, на жаль, програли. Четвертий ми також віддали свою перемогу. Це була з більшої частини моя провина. Два голи я привіз команді. Але ми впевнено набираємо, набираємо. У нас дуже гарний тренер, він до нас також нещодавно прийшов. Ми обов'язково зростемо, будемо ще більше давати бій. Були моменти, наш вратар, ви ж самі бачили, дуже гарно відігравав, все переводив на поперечні, на штанги. Тому в цілому все було добре. Але десь чуток у футзалках прийшов, десь не хватило цих шипіків маленьких, які допомогли би.
У порівнянні з першими матчами, де ви досить багато пропускали, сьогодні ви зіграли дуже пристойно і, незважаючи на статус аутсайдера конкретно в цій грі, ви вели два нуль та мали великі шанси на перемогу. З чим це пов'язано? Ви якось додали на тренуваннях?
Це пов'язано, напевно, з тим, що ми зібрали свої четвірки, почали один одного розуміти, награвати саме з тими, з ким комфортніше грати, кого ми розуміємо, кого бачимо частіше за все. Тому, я думаю, це зіграло основну роль, так би мовити. Але загалом у нас змінюється тренування, більш йде акцент там десь на фізику, десь на техніку. Це теж впливає, бо люди різні. Хтось фізично сильніший, хтось фізично слабкіший, але швидший. Саме на цьому ми знайшли ці ниточки, за які треба було поштовхати. І десь трішки не хватило. Ми нагадаю, що ми програли три два, тобто два нуль – це ті голи, які нас могли вивести до перемоги, але залишили у програші, на жаль.
Які в цілому емоції в команди після гри і що сказав вам тренер?
В цілому ми ще не навчились друг другу не пхати, не казати «ти винний, ти не зрозумів, ти не дотягнув». Тому взагалом ми, не пост... ми постояли, поспілкувалися, але не той час, який потрібно було, який у дисциплінарній нормі є, ми його не виконали. Взагалом усі дові... задовіль... задовільні тим, тим, що ми програли вже не, так бага... не з таким багатим е... разницею, вибачте. Але, ну, тобто, ніхто не грустив.
Що, що сказав тренер?
Тренер сказав, що треба ще грати, ваші голі, ваші голи мене не цікавлять, награвайте свою техніку, свої четвірки. І далі вже по техніці, по своїй схемі він нас потягнув і все.
Що ж, добре, дякую, щасти вам.
Дякую вам, дякую вам, гарного дня.
Щасти вам.